Ото таке, Тамілочка. Ой, Боже, я ж забула тобі похвалиться. Тьфу! Вже ця голова як решето, ти представляєш, як я хоч тільки вспомнила. У нас же сьогодні концерт на кутку був. Та Нелька Мешкові таке виробляла, що аби ти тільки чула. Знімала стружку з самого утра. Не знаю, що це він там уже таке зробив, ну до того верещала Таміла, як вроді би її там хто різав. Я своєму кажу, ото якби тобі отаку. Не надо, во, хоч би на тиждень. Та й попробував би. Ти, кажу, привик, що я то скрутила дулю в кармані мовчки. Та й пішла діло робить. А то, кажу, така, що якби захватила, то ще б же ж і отперіщила. Що тобі, Іване? Підожди, Таміла. Тобі оце як тільки я сяду по телефону побалакать, обов'язково надо прийти і стать над душею. Що ти хочеш? Неповна трьохлітрова банка на вікні стоїть. Ну чого б її там не було? Я півчаса назад поставила обідюшнє молоко. Ах, туй мою душу, іди, я щас прийду. Тільки нічого не займай там без мене. Да, Таміла. Та ну що б тут? Вроді би ти не знаєш, не висереться без мене, те, що й всегда. Молока не найде. Підожди, Таміла, щас сходю покажу йому і передзвоню, бо ще, не дай Бог, стоянчик схватить.